Лютий місяць у нас взагалі він такий багатий, продуктивний, хоча у нас дуже менше днів, ніж в звичайному місяці, але завжди цей місяць у нас такий, він є продуктивний, багатий на акційні пропозиції, скажімо, і початок місяця, і кінець місяця у нас там буде, згодом розкажу, що буде далі. Ось, тому е, цей місяць, саме якщо хтось новенький тільки приєднався, я вам скажу, що зараз вам класно стартувати, вигідно, класно, тому що коли відбуваються такі гарні маркетингові активності, то клієнт більш зацікавлений в покупці товару, е, плюс е, вся база клієнтів, е, які чули, знають HiLLARY, навіть якщо й не знають, підігріта, тому що масово вмикається реклама, яка тригерить до Дня Святого Валентина, до інших свят. А ось, тобто вже люди бачили щось, і більша ймовірність того, що якщо вони натрапили на вас, то вони у вас куплять. Так ось, від сьогоднішнього дня, від сьогоднішнього дня у нас стартувала акція один дорівнює два. Акція е, класна, вона діє на монопозиції, е, діє, діє на монопозиції, діє в тому числі на гаджети. Е, раніше в нас ця акція проходила і на гаджети не діяла акція один дорівнює два, тобто і на вакуумні банки діє, діє на щітку і так далі. Тому теж зверніть на це, будь ласка, увагу. Можете пропонувати гаджети там в парі з олійкою і тому подібне. Давайте трішки по механіці. По механіці, як працює ця акція, трошки важко говорити. Е, дивіться, у замовленні має бути парна кількість монопозицій. Гаджети, олійки, сироватки і тому подібне. І діє ця акція, вона не є автоматизованою на сайті. Ця акція дуже такого ручного характеру. Це все пропрацьовує менеджер. В замовленні може бути, крім монопозиції, і набір, і так далі. Він при підрахунку, при обробці цієї акції, тобто можуть бути набори, він до уваги, набори до уваги не беруться, лише монопозиції. Тобто, якщо у вас клієнт замовляє набір, до прикладу, і монопозиції, наприклад, одну, автоматом розповідаєте про цю акцію, що діє акція один дорівнює два на монопозиції, і клієнт може ще додати щось до замовлення. І тоді, відповідно, дешевший або такий же ж по вартості буде йти у подарунок. Як підраховувати? Тобто не, багато хто з вас сьогодні вже запитував, потрібно чекати, що мені говорити клієнту, потрібно чекати, щоб з нею чи з ним зв'язалися менеджери. Дивіться, не обов'язково чекати, ви можете самостійно підрахувати для клієнта, розповісти, яка буде сума до оплати. Якщо ви сумніваєтеся, можете написати нам, ми скажемо, підтвердимо вам, яка дійсно буде сума до оплати. Все дуже просто. Є, має бути парна кількість позицій, і половина дешевших із них йдуть в подарунок. Якщо є набір, ми його до уваги не беремо у замовленні. Запам'ятайте собі, от і все. Давайте розглянемо приклад. Наприклад, є в замовленні чотири позиції, гіалуронова сироватка, там клієнт обрав, наприклад, сироватку хоче і там тонік. Ви говорите, що там дешевше з них йде в подарунок. Так само, якщо чотири позиції, навіть якщо є, наприклад, дві гіалуронки і два тоніка, то якщо там, якщо не помиляюся, то гіалуронка дешевша, то клієнт оплачує два тоніки, а дві гіалуронки будуть йти в подарунок. Думаю, по механіці зрозуміло. Якщо комусь не зрозуміло, можете написати детальніше, ще поясню. Ця акція класно працює на нових клієнтів, тому що е, коли людина приходить, не, не кожна людина, не кожен новий клієнт готовий замовляти відразу повні комплексні догляди, хоча ми завжди наголошуємо, що саме комплексний догляд радимо, тому що доглядова косметика, вона працює в парі, в комплексі класно і на результат. І якщо клієнт, наприклад, погано придбав у нас гіалуронову сироватку, але погано очищує шкіру або взагалі її не очищує, або якимись незрозумілими засобами, то, відповідно, гіалуронова сиворотка не буде мати такого ефекту. Я думаю, що ви це всі розумієте. Ось. Але е, ми ж навіть і самі говоримо, що якщо людина раніше, наприклад, не використовувала догляд натурального походження з натуральних компонентів, то ми рекомендуємо поступово, поступово вводити в догляд засоби HiLLARY. Так ось, саме коли людина новачок, новий клієнт, саме тоді ця акція на неї класно буде працювати, тому що людина може відносно щось одне взяти, а додатково там, наприклад, взяти сироватку, ту саму пінку чи тонік взяти в подарунок, бо, наприклад, щось із того вона має вже, хоче спробувати. Тобто це гарно працює на знайомство, гарно працює на допродаж. Якщо людина у вас постійно купує, вже, наприклад, вона прийшла до вас повторно за якимось комплексом, але, наприклад, комплекси в нас є, які доповнені, а є такі, які треба ще доповнювати. Для загального повного комплексу там додати, ну, давайте візьмемо до уваги, наприклад, ту саму якусь ензимну пудру, чи, а, там, чи оптан, якщо його немає, чи ще якісь, чи маску якусь. Тобто тоді, там, чи сироватку з ес пе еф і так далі. Тобто саме тоді товарні сторіс дуже гарно працюють, якщо людина за конкретно за чимось прийшла, але говорить, що я ось бачила, у вас діє акція один дорівнює два, дивіться, можна, можна мені ще щось додати, типу, з цих двох засобів, якщо е, звернула увагу, що сьогодні, на кого я підписана, дуже мало товарних сторіс. Е, зрозумійте, при акції один дорівнює два недостатньо е, просто писати акція один дорівнює два. На стіні теж написано один дорівнює два, але людина не розуміє, про що йде мова. Конкретно робіть товарні сторіс, де показуєте, де є там дві або чотири позиції, там, що, наприклад, там купуй, гарно дуже тригерить. Я думаю, що ви сьогодні бачили, можете дивитися в основному аккаунті нашому, співставляти. Наприклад, купуй сироватку з ес пе еф, отримуй гіалуронову сироватку в подарунок і тому подібне. Тобто це дуже класно тригерить, людина бачить, що купує вона один, не обов'язково там можна вказувати один дорівнює два, можна вказувати просто купуй сироватку з ес пе еф, отримуй гіалуронову сироватку в подарунок. Це вже можна також тестувати, дивитися, що краще працює. Шампунь, кондиціонер, пінка, тонік. Я думаю, що ви зараз бачите, на сайті немає таких, як раніше, мінус п'ятдесят на такі маленькі комплекси. А якщо людина прийшла до нас суто за очищенням або там за тонізу-, за очищенням, тонізуванням, то їй це дуже вигідно придбати за акцією один дорівнює два. Тому перший обов'язковий тригер, обов'язкова умова, щоб ця акція працювала, це показувати людині, що вона може отримати в подарунок до засобу, там, наприклад, до тої самої сироватки, про яку ми говоримо. Обов'язково робіть багато товарних сторіс, подивіться, що у вас гарно працює, і масштабуйте тоді. Можна тоді вже дописом, можна е, пробувати там не з двох, не з двох засобів, а з чотирьох, шести. Хто має вдома взагалі догляд, користується, можете робити свої креативи, фото, показати, що ви користуєтеся, розповісти про акцію. Або використовуйте, хто лише приєднався, хто не має засобів вдома, немає можливості зробити свої креативи, повірте, її достатньо. Єдине, що ну, креативи – це як інформація, її на просторах інтернету дуже багато, але найголовніше – вміння нею користуватися, вміння вибрати саме те, що вам потрібно, те, що буде працювати. Так ось, по цій акції, значить, не автоматизована, пояснюю, можете самостійно підраховувати і писати клієнту, скільки потрібно сплатити. Можна писати нам, аби впевнитися точно, яку суму потрібно заплатити клієнту. Варіантів є дуже-дуже багато, і робіть дуже багато тематичного. На ці банери, що, що я вам відправила, теж вони дуже класно людину, людина згадує, що десь вона і це бачила, виставляєте, плюс якісь свої додаткові обов'язково робіть теж. По цій акції. Також, що в лютому ще класно, трішечки відійду, не знаю, чи всі зрозуміли, я писала це, але ще озвучу, що для всіх виплата двадцять відсотків, так як це акційний період. З першого по чотирнадцяте акція один дорівнює два, з двадцять першого лютого буде акція до восьмого березня до мінус п'ятдесят відсотків, щоб ви теж знали. По аналогії, як в нас було раніше активності, так само буде це відбуватися. Тобто будуть там знижки від десяти до п'ятдесяти відсотків представлені на сайті. Тобто вже встановлені знижки, там не буде ніяких, нічого не потрібно буде прораховувати ні вам, ні менеджеру, вже буде це все готово. Тому це такий дуже насичений місяць і виплата буде двадцять відсотків, але ми зробили таку, вирішили затестувати і думаю, що я вам буде приємно, коли ви переступите місячний оборот за вашим партнерським посиланням буде становити більш ніж п'ятдесят тисяч гривень, то ми доплюсовуємо вам п'ять відсотків за виконані замовлення по результату місяця. Тобто це буде початок березня, ми перераховуємо вашу виплату і доплачуємо. Так звана індексація, хто знайомий з поняттям. Це, якщо ви думаєте, що п'ятдесят тисяч – це дуже-дуже велика сума, ну це насправді не так. І що отримати двадцять, що отримати двадцять п'ять відсотків, це теж є різниця. Відчувається знатно, коли І саме, саме таким чином ми хочемо показати в кінці місяця, хто перейде п'ятдесят тисяч поріг, перерахувати, щоб ви розуміли цю надбавку. Тому що коли воно приходить разом, воно так, в принципі, ну, відчувається, я не скажу, що воно не відчувається, але саме цю різницю треба прораховувати, не всі займаються прорахунками. А так ви будете бачити надбавку, будете знати, скільки ви додатково отримали саме за місяць. Якщо цей інструмент себе гарно покаже, от хто з нових зараз нас сьогодні вперше з нами, то він у нас затримається, тобто ми будемо так робити. І Можливо, вам надалі буде це актуально, якщо, наприклад, там в лютому. Старайтесь масштабуйтеся, я ж кажу, хто приєднався лише, це дуже гарний місяць для того, аби розпочати. Тому що активності розповідайте, сторіс, креативи свої робіть, наші використовуйте. Тобто варіантів дуже багато. Не старайтеся відразу все впихати в нові сторінки свої, розпочніть свої особистої сторінки, паралельно ведіть нову сторінку, наповнюйте, колаборуйте їх між собою. Тобто це класно працює. Розумію, що не завжди хочеться поєднувати особисте із там, з роботою. Хто хотів би спробувати, теж раджу замовити собі, якщо є можливість, показати використання для клієнтів, теж на, на початкових етапах гарно працює. Але все-таки вирішити вам. Тобто я рекомендую, а приймаєте рішення ви. Е, тому про виплату сказала, що виплата буде, хто перейде п'ятдесят, буде двадцять п'ять відсотків. Хто з новеньких прийшов, тільки зареєструвався з вебінару, хто прийшов до нас і е, має тридцять відсотків, для вас так і залишається тридцять відсотків. Поки що, тобто для того, аби ви могли вдало стартанути. Всі для вас інструменти залишаємо, максимально йдемо на зустріч. Якщо хтось має якісь заперечення, теж можете звертатися. Нагода замовити собі, показати подогляд, зробити розпаковку і тому подібне, це гарно тригерить. Спочатку це тригерить на ваших знайомих, близьких друзів, для, на ваших підписників, потім ви ведете вже свою робочу сторінку, масштабуєтеся, і відповідно це теж класно працює. Е, так. Значить, у нас буде тиждень перерва. Коли буде тиждень перерва, ви будете отримувати свій стандартний відсоток. Хто вийшов на тридцять-тридцять п'ять відсотків, буде отримувати тридцять-тридцять п'ять відсотків, а хто не перетнув межу десять тисяч в минулому місяці, буде отримувати двадцять відсотків. Все справедливо, все чесно, мотивація є, але для того, щоб ця мотивація збереглася, вам потрібно працювати і отримувати, отримати мінімум першу виплату. Тобто, коли ви вже отримаєте першу виплату, ви розумієте, що це фізичні кошти, які в вашому розпорядженні, що це не якісь бонуси і тому подібне. По акції до восьмого березня, ну, пізніше я буду, звісно, описувати, але там нічого складного немає. Якщо тут, я кажу, треба щось прораховувати, то акція до восьмого березня, вона буде такою більш стандартною, знижки будуть вже встановлені на сайті. Ось. Ще хотіла поговорити з вами по Secret Box. По Secret Box хотіла принести вам ці вібростимулятори з вісімнадцять плюс, але я думаю, що ви вже в розпаковках всі бачили, щоб це не виглядало як прямий ефір з якогось секшопу, тому я вам просто розкажу так словами. У нас взагалі дуже-дуже ходовий продукт – це Secret Box. Їх є у нас три, хто не знає. Є такий рожевий, вони є різної цінової політики.
Абсолютно кожен бокс в наповненні, в нього встановлена знижка мінус п'ятдесят відсотків, вартість засобів всередині вдвічі більша. Тобто, крім того, що ви можете отримати, ви, ваші клієнти, можете отримати ще додатковий подарунок, <clears throat> знижку і тому подібне у боксі на наступне замовлення, то е, там дійсно повномірні засоби, які вдвічі дорожчі. Це дуже класний подарунок, е, не лише там, скажімо так, для половинки, ну, якщо взяти чоловіків до уваги, взагалі собі, подрузі і тому подібне. Їх є три види: рожевий, преміум і вісімнадцять плюс. В принципі, аналогія та сама, єдине, що там трішки ми змінили, раніше були сертифікати бонусні в додаток, зараз ми змінили, що там є, можуть бути і скреч-картки на знижку і тому подібне, які можна використовувати у вас. Тобто, якщо клієнт у вас придбав цей бокс і повертається до вас, він може у вас використати цей сертифікат на знижку. Тобто були запити і від вас, і від інших, тобто, щоб, бо виходить, що клієнт у вас придбав засоби, потім він мусить там замовляти, наприклад, додатку, бо в нього є сертифікат на знижку в додатку. Абсолютно, що я хочу вам сказати за вісімнадцять плюс, навіть я в приголомшеному такому шоці, тому що реально в кожному боксі є вібростимулятори, вони не дешеві, тобто це не якісь там незрозумілі там якісь вібропулі і тому подібне, це реально вібростимулятори, які я дивилася, в нас оця трояндочка, якщо бачили в ролику, я відправляла в гілку креативу, хто не бачив, можете переглянути. І обов'язково запостіть собі на сторінку. А, в нас коштують три, три сто, типу, ну, це дійсно реальна ціна, тобто це не видумане щось. В Україні на сайтах вони так коштують. А можете повідомляти клієнтам, переважно це цікаво насправді чоловікам або на подарунок, коли нормальні які такі відносини близькі, скажімо так, ну, там, з подругою, купують і на день народження, тобто це вже в кожного свої кордони, і кожен вже відповідно їх розставляє і вже вирішує, який саме secret box. Абсолютно всі secret box класні, там максимально універсальні засоби, які підійдуть кожній. Тому завжди розписуйте, дуже багато зараз публікуйте, тому що до чотирнадцятого числа зараз почнуть просинатися чоловіки, навіть не зараз, але ще трішки пізніше, яким треба буде на вчора. Secret box працюють, продаються, публікуйте інформацію, контенту достатньо багато, і минулорічного відправляла вам гілку креативи, і вже цього року.
Ще, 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 що ще хотіла вам сказати. В принципі, в такого загальному, по загальному це все. Хто з новеньких, якщо щось маєте запитання, теж можете написати в чати або будь-які запитання, чи по секретах, чи по акціях. Кому щось не зрозуміло, запитуйте. Тобто, щось так хотіла всього багато розповісти, в загальному сказала, і тепер думаю, що можете включати мікрофон, якщо вам так зручніше, і запитуйте, дівчата. На сьогодні.
Доброго вечора.
Так.
Е, Я хотіла е, так запитати в загальному. От я починаю тільки вести свою сторінку, і у мене просто трішки ступор, бо е, дуже багато продукції.
Угу.
І я не знаю, з чого мені почати взагалі, чи знайомства, чи там, наприклад, один день викласти по догляду за обличчям, другий день по догляду за тілом, там, за волоссям. От я не знаю, як мені це все виставляти, і от трошки в мене, знаєте, не йде з цим. Хотіла пораду вашу почути.
Угу. Дивіться, я вам взагалі рекомендувала би притримуватися сценарію нашої основної сторінки HiLLARY Cosmetics. Тобто там не треба так розділяти там сьогодні обличчя, завтра тіло. Наприклад, у нас зараз акція один дорівнює два. Ми концентруємо увагу на цьому. Плюс secret box, плюс там ще якісь там ходові набори. Я відправляю в папку креативи, там тексти є, є відео, фото теж можна використовувати. Рекомендую вам підписатися на сторінку HiLLARY Cosmetics офіційно, якщо вже підписані, то добре. І просто слідкувати, як ведуть наші менеджери цю сторінку, і аналогічно робити. Єдине, що перевіряйте, чи діє ця пропозиція на сайті. Сторіс, дописи, коли воно просто буде все ідентично, наприклад, все суто по обличчю. Є люди різні, і кожного свої потреби, комусь, наприклад, не актуально по догляду за обличчям, комусь хтось там вагітний, комусь актуально догляд вагітним, тобто у нас зараз теж гарно прокачана тема, теж гарно працює. Є створені нові набори, там і не тільки, в принципі, там банери різні по догляду. Просто притримуйтеся реально аналогії нашої офіційної сторінки і публікуйте. Так, інформації багато, я погоджуюся. Ми хочемо зараз її ще більш структурувати, щоб воно все було в одному місці, тому що є там дроп, сайт, є партнерський кабінет, є сайт окремо, HiLLARY Cosmetics, так, інформації багато, продуктів теж багато. Але е, от най, найліпше буде вам дивитися реально за сторінкою нашою офіційною і е, притримуватись такої ж аналогії.
Дякую за відповідь. І ще хотіла одне запитати. Е, От, наприклад, якщо ви кажете на сторінку HiLLARY Cosmetics, там в історію, наприклад, е, виклали от сьогодні там е, пінка е, за нуль гривень, е, ну, один дорівнює двом. То, наприклад, е, я можу таку саму історію викласти?
Так. Звісно.
Мгм.
Дивіться, абсолютно всі матеріали, які є на наших офіційних сторінках, на сайті, єдине наголошую на офіційних сторінках, не на сторінках наших партнерів, а на наших офіційних сторінках. Ви можете використовувати для своєї роботи сторіс, рілси, дописи, все, крім хештегів. Єдине, що реально треба співставляти із тим, що є на сайті. Тобто, якщо ця пропозиція є на сайті, тому що якщо ви виставите її, не подивитесь, чи є на сайті, а такої пропозиції на сайті немає, тоді у вас клієнт, наприклад, замовить, а ви не зможете його оформити. А так всі матеріали можна використовувати сміло, для того ми робимо, для того ми і ділимося. Щось відправляємо в креативи, щось є, наприклад, ті історії товарні так само можете брати на офіційних аккаунтах і публікувати собі.
Дякую.
Будь ласка, можливо, ще в когось є запитання? Дивіться, якщо в когось виникне запитання, всі, в принципі, хто тут є, ви можете писати нас в наш партнерський чат або в особисті повідомлення, кому як зручніше. Е, також для новачків наголошую, що якщо у вас клієнт просить консультацію по підбору догляду, має якісь свої певні болі, ви можете писати мені в особисті, я буду вам допомагати на перших порах, щоб ви навчилися правильно консультувати клієнтів. От. І ваше завдання основне – почати вести сторінку, наповнювати її, оформити гарненько все. І тоді можете звертатися, наприклад, до мене там, чи до Богдана, і обрати можна якогось блогера, який працює по бартеру, і теж просувати помаленьку, обов'язково на своїй особистій сторінці, не соромитися, тому що перші ваші клієнти – це переважно знайомі, друзі, наголошую, там, там мама, сестра, тобто насправді це так є. А потім воно як сарафанне радіо, тобто проходить вже, коли вже буде більш-менш налагоджена сторінка, оформлена, тоді вже можна запускати рекламу, ось, і масштабуватися, отримувати нових підписників, відповідно нових клієнтів, вести якусь свою базу, робити розсилки і тому подібне. Тобто, давайте підсумую, що лютий в нас такий місяць багатий реально на акції, Розумію, що багато хто з вас продає комплекси, в принципі, на них ціна не змінилася, ніяких акцій немає. Але е, минулорічний досвід, взагалі, не лише минулорічний, досвід минулих років показує те, що ця акція дуже класно працює. І крім того, що ви продаєте комплекси, класно і купують монопозиції. Єдине, треба для вам, вам треба все правильно зробити. Товарні сторіс гарно презентуємо, взагалі презентуємо, тому що, я ж кажу, одного банера один дорівнює два недостатньо. Ви маєте це розуміти. Клієнт має бачити, за що він платить гроші, за що він має платити гроші. Можна коротенько описати, там пінка для вмивання, в окремих сторіс розповісти, там затестуйте такий формат типу каруселі, можна в дописі це зробити. Це особливо буде актуально для нових, типу, що, що це за продукти? Для нових маю на увазі клієнтів, які тільки знайомляться з продуктом нашим. Тому так, у мене наразі все, дівчата. Якщо у вас немає запитань, не буду нікого затримувати. Такий коротенький бекстейдж нашого <laughs> лютого. Сподіваюся, що хто розпочинає лише, що у вас все вийде, що ви зможете розпочати. І наголошую, якщо потрібна допомога, звертайтеся. Хто вже з діючих партнерів працює, сподіваюся, що ви зможете масштабуватися, і акції лютого вам в цьому допоможуть. Тому будемо завершувати. Всім дякую, дякую, що прийшли, дякую, що виділили час. Всім гарного вечора. Бувайте!